Компанія Epomaker не перестає дивувати своїми новинками. І до мене сьогодні на огляд попала нова клавіатура, яка називається Galaxy 70. Це клавіатура 75%, підтримує Hot Swap, Gasket Mount, є кноп. І в ось такій коробці вона до мене приїхала. Я скажу, коробка доволі така дуже тяжка. Напевно, що клавіатура металева. Давайте знімемо захисну коробку і подивимось, що там всередині. Значить, знімаємо верх. Навіть однією рукою так тяжко тримати клаву, ну от реально, вона тяжка. Коробка відкривається у нас. Запакували так дуже добре. Ось таким чином. Раз. Клавіатуру я вибрав в такому кольору. Дуже прикольно, блакитному кольорі. Реально, топчик виглядає топчик. От, та, вона металева, і це дуже-дуже прикольно. Я люблю як пластикові, так і металеві клави. Металеві більш, відповідно, преміальніші. Ви подивіться тільки на цю красуню. От реально така дуже класна клавіатура. Мені подобається, що по дизайну її трошки закруглили. Вона така не виглядає, ну, знаєте, більш компактнішою, напевно, так, за рахунок скруглення. От, є кноп також в тон корпусу, металевий. Крутиться він приємно. Такі чіткі відсічки є. Пофарбовано класно. Натискається теж. Ну і сама клавіатура, варто відмітити, що виконана якісно. Вона дійсно якісно виконана. Ну, це такий дуже грубий метал, плюс така поверхня, знаєте, шершава. Тобто є структура. Цікаво виглядає. От реально дуже цікаво. З нижньої сторони тут у нас логотип Epomaker, резинові ніжки, причому ніжки такі, скажімо, невисувні. Клавіатура має вже кут, плюс є додаткові, менші і більші. Тобто клавіатура під кутом буде стояти вже, по суті. Тут у нас захований в корпусі донгл. Я, до речі, вже робив огляд на клавіатуру Epomaker. Ось так все це діло ховається. Ви собі можете з собою брати. І це закривається. Ну, це, відповідно, стандартна заводська плівка. По режиму включити клавіатуру можна ось таким чином. Вона загорілась, підсвітка, клавіатура бездротова. Підсвітка дуже красиво виглядає на даній клавіатурі. От реально класно пробивається. І причому кейкапи просвічуються ось з цієї сторони. Тобто на вас дивляться не зверху, а збоку. Виглядає це прикольно. Ну і по видимості, це от коли ви сидите, також символи видно. Звичайно, не буде в європейської клавіатури, якщо ви замовляєте на AliExpress або на офіційному сайті українського гравірування, ні на одній. Але класно, що символи світяться. Це прикольно. Виглядає вона дуже-дуже гарно. Так, давайте я її поставлю, подивимося, що в комплекті в коробці також. Значить, у нас є отакий коробочок.
Тут повинен, по ідеї, бути кабель і все необхідно. Так? Є свічі, додаткові два штуки на заміну, комбінований пулер для кейкапів, для свічів і кабель резиновий з фільтром Type-C Type-A. Ну, це більше для зарядки, тому що клавіатура дротова. Так, ну і не показав, є також інструкція Galaxy 70, ознайомитись можете. Bluetooth 5.0, 2.4. Давайте заглянемо під капот, подивимося, що тут по кейкапах, що тут по внутрішній частині, скажімо так. Знімаю пробіл. Так, кейкапи тут PBT-шка подвійного лиття, це дуже класно. Товщина непогана, і кейкап сам відчувається теж таким середнячковим по якості. Свіч такий у мене рожевий, змазка присутня, дуже приємно так плавно ходить і дуже тихо, це круто. Всередині можемо побачити накладка на платі між свічем, получається, між свічем і платою. Є прокладка, не буде стукати. Діод знаходиться з південної сторони, під пробілом є шумка. І стабілізатори, ви тільки погляньте, вони дуже-дуже обільно так змащені, дуже класно. Змазки тут не пожаліли, стабілізатори будуть працювати, по ідеї, дуже гарно. Ну і плейт у нас тут полікарбонатний, плюс я вже там бачу, є силіконова шумка між платою та плейтом. Силікон — це саме то, що треба, тому що на звук воно дуже серйозно впливає. Давайте одразу перевіримо стаби, а тайпінг-тест буде в кінці відео. Оцінимо, як вони відпрацьовують. Дуже приємно. І на моє здивування, стаби дуже чітко працюють. От реально класно, прям так. Це одні з найкращих стабів, які я за останній час тестував в клавіатурах. От реально дуже гарно. Ну а тайпінг — це реально дуже приємно для вух і для пальців. Клавіатура мене реально вражає. От тільки розпакував, затестив, реальна бомба. І по вигляду, і по тайпінгу, і по якості збірці. Круто. Пишіть свою думку в коментарях обов'язково, підписуйтесь на канал. Ну і зараз, як я обіцяв, тайпінг-тест.